Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Сьогодні я хотів би запросити вас до Парижу. Тож зустрічайте огляд Steelrising. Погнали! Проте, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Steelrising побачила світ восьмого вересня цього року, завітавши на консолі нового покоління та П К. Розробником цього Souls-like Action R P G виступила студія Spiders, яка також подарувала нам такі проекти, як GreedFall та Technomancer. Ну а за видавництво узялися Nacon, які також видали і The Council. До речі, нагадую про огляд гри, який я випустив кілька тижнів тому. Сюжет гри перенесе нас у часи Великої Французької революції. Хіба що тут на нас очікує трохи альтернативна версія. Тут Людовік шістнадцятий отримав своє розпорядження роботів, які допомогли йому стати єдиним правителем Франції. І саме вам доведеться розібратися, звідки ж у Людовіка з'явилися автоматони, та чому протагоніст, на відміну від інших, може розмовляти та й загалом веде себе нормально. Під управління ви візьмете автоматона, яка отримала ім'я Егіда, і завдяки нехитрим сюжетним ходам вона стане охоронцем самої Марії Антуанетти. Незважаючи на весь потенціал сетінгу альтернативної французької революції, не варто очікувати від сюжету Steelrising чогось карколомного. Так, у гри є досить непогані і навіть круті моменти, особливо це стосується останніх чотирьох-п'яти годин гри. На вас навіть очікують цілих два фінали. Проте сюжет не те, щоб змушує гравця ставити багато питань до усього, що коїться навколо, та тим більше отримувати відповіді на ці питання. Сюжетні перипетії навряд стануть для вас сюрпризом. Хоча кілька філософських, але очевидних як для сетінгу революції питань гра все ж таки підіймає. І з цим вона справляється набагато краще, ніж, наприклад, Homefront The Revolution. У геймплейному ж плані Steelrising має типову формулу Souls-like гри. Вороги респавняться після збереження, після смерті ви втрачаєте частину ресурсів тощо. Я певен, що вам усім знайомі ці невід'ємні деталі Souls-like ігор. Вам, в свою чергу, доведеться обрати для Егіди один з чотирьох класів – охоронець, солдат, танцівниця або алхімік. Але важливо розуміти, що обраний вами клас по-справжньому буде впливати на ваші показники, зброю та здібності лише на першому етапі гри. І жоден з них не потребує від вас притримування конкретного стилю гри. Набагато цікавішим, як на мене, у грі виглядають саме сутички із ворогами. Я не великий фанат піджанру Souls-like, проте бої у Steelrising справді залишили мене задоволеним. Навіть незважаючи на те, що усі атаки ворогів та босів гравець починає повністю прочитувати після трьох-чотирьох сутичок із ними. Але мені все ще було цікаво повторювати бої як зі звичайними ворогами, так і з босами, яких тут, до речі, цілих дев'ятнадцять, включно з тими, з котрими вам доведеться зіткнутися під час виконання сайд-квестів.
Сама ж бойова система побудована на класичному вдарив, ухилився або парирував атаку, наніс ще один удар. Проте для Steelrising це працює. Сутички з супротивниками виглядають досить ефектно та динамічно. Звісно ж, у кількох випадках присутній повний дисбаланс гри. До речі, іноді це працює в обидві сторони. Так, наприклад, Орфея можна повністю стерти з лиця землі покращеними гранатами менш ніж за хвилину. А він, до речі, бос. Ну і звісно ж, просуваючись по сюжету та купуючи і відкриваючи нові здібності та предмети для умертвіння ворогів, ви не тільки зробите Егіду сильнішою, а й отримаєте змогу проводити більш ефектні та цікаві з точки зору тактики бої. Хоча проблем у вас і так не має виникнути. Проте, я думаю, що хардкорних фанів жанру Souls-like бої у Steelrising залишать без жодних емоцій. В свою чергу, дизайн більшості ворогів досить цікавий. Одразу ж видно, що автори вирішили розійтись на максимум при невеликому бюджеті, наповнивши Париж великою кількістю різних роботів. А от із босами ситуація трохи менш райдужна. Як на мене, майже усі вони схожі один на одного. Проте є й досить оригінальні. Наприклад, такі як Кат, який просто виглядає як ходяча гільйотина. Тим не менш, Steelrising перейняли не тільки основні круті фішки жанру, а й декілька його проблем. Незважаючи на те, що Spiders французька студія, камера в їхньому проєкті по-справжньому японська. Кожен раз під час динамічного бою вона тільки те й робить, що вирішує сама повернутись не туди, куди треба. Або й зовсім залетіти у якісь ворота та перекрити вам вид на бій, усередині котрого ви знаходитесь. Ну і звісно ж, окрім камери, на вас можуть і на момент публікації цього огляду, скоріш за все, ще будуть очікувати декілька невидимих стін, особливо там, де їх не має бути. Присутні у грі і елементи платформінгу. Згодом, трохи просунувшись по сюжету, ви отримуєте абордажний гак, звичайно ж у вигляді Біблії, та можливість робити ривок у повітрі. І тут головною проблемою знову ж таки стає камера, яка може почати фокусуватись не там, де вам потрібно. Також нерідкими були випадки, коли потрібно було використовувати той самий ривок, а Егіда просто не могла долетіти до цілі. Хоча саме туди мені й потрібно було. І так як ухопитись гаком було ні за що, треба було повторювати усе це знову і знову. Тим не менш, той самий гак може і урятувати вам життя, якщо вас зненацька застали декілька ворогів. Але знову ж таки, камера буде це вирішувати. Що стосується графічної складової, то гра виглядає досить середньо. Анімація облич персонажів залишає лише бажання читати субтитри і не дивитись на героїв. А дизайн локацій при усьому масштабі найчастіше виглядає досить одноманітно. Адже ви тільки й бачите, що одні й ті самі карети та бочки. Хіба що частина з них горить. Закриті простори палаців у грі зроблені набагато краще.
Ну от музична складова у грі набагато краще. Приємні оркестрові композиції створюють необхідну атмосферу та задають настрій гравцю. У грі ви зустрінете як багато епічних, так і досить спокійних мелодій, які дадуть вам змогу трохи перепочити від постійних боїв. Spiders вдалося зробити нескладний, але й не те щоб легкий Souls-like, зібравши у грі основні особливості та декілька проблем піджанру. Розробники не намагалися вигадати щось нове чи по-справжньому цікаве, проте їм вдалося вихопити та ввести у гру декілька елементів метроїдванії та платформінгу, що не те щоб сильно зіграло на користь проекту, але тим не менш. І як на мене, саме не хардкорні фанати Souls-like найбільш оцінять гру, та можливо трохи пізніше спробують щось більш складне та цікаве. Від мене ж Steelrising отримує сім балів із десяти. Що ж, ну а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую вам за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарі свою думку стосовно гри та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Також обов'язково перейдіть за посиланнями в описі. Ну і підтримайте Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la liberté!